Я є нащадком тих українців, яких вивозили до Сибіру, але всіх не вивезли. Моя баба вижила, і я тут сьогодні стою перед вами. Я є нащадком тих українців, яких ви морили голодом, але всіх не заморили. І я сьогодні стою тут перед вами і буду вас нищити до останнього свого подиху. Сьогодні ви нас убиваєте бомбами і ракетами. Всіх не вб'єте. Завтра на моєму місці будуть стояти мої діти і внуки. Запам'ятайте, ви дно, ви ніщо, і ми вас точно переможемо. Час не має значення, значення має результат. І ви, паскуди, нам за все заплатите. Заплатите за все! Заплатите за все! Заплатите за все! Заплатите тим матерям, які сьогодні в сльозах хоронять своїх дітей. Заплатите тим матерям, чиї діти ростуть в бомбосховищах. Заплатите тим, хто тижнями не вилазить з окопів. Заплатите їхнім дітям. Заплатите за все! Заплатите за все!